На Львівщині працює і вже згадувана спільнота взаємодопомоги «Емаус-Оселя». «Оселя» – одна з перших організацій в Україні, яка почала всіляко підтримувати безхатченків. Спільнота була створена за прикладом організацій міжнародного руху «Емаус» і згодом у дві тисячі десятому році стала його членом. Днем заснування «Оселі» вважається дванадцяте червня дві тисячі третього року. Тоді в будинку, який допомогли придбати європейські спільноти «Емаусу», оселився перший мешканець. Станом на червень дві тисячі вісімнадцятого року в спільноті проживає двадцять п'ять осіб. Їх називають компаньйонами. Місія «Оселі» – допомогти безпритульним людям віднайти власну гідність, повернути волю до життя. Постійні працівники та волонтери допомагають таким людям вийти з кризи та повірити у власні сили. З року в рік зростає кількість партнерів та благодійників проєкту, однак значну частину прибутків «Оселя» отримує завдяки соціальному підприємництву. Один із напрямків підприємницької діяльності – збір, сортування та реалізація вживаних речей у спеціалізованих крамницях. Одяг, книги, іграшки, посуд та інше хатнє начиння можна залишити в спеціальних контейнерах. Вони встановлені в двадцяти трьох локаціях в різних районах Львова. Великогабаритні речі доставляються автомобілем спільноти «Емаус-Оселя» за викликом. Непридатне для використання здається на утилізацію. Так проявляється екологічний складник діяльності організації.
Ми минулого року здали на утилізацію двісті тонн одягу. Тобто це те, що було здано на утилізацію, а десь така ж сама кількість була роздана людям і отримала друге життя якимось чином. За це, тобто це є кошти і це є дуже-дуже вагома екологічна складова цієї діяльності.
Ще один напрямок комерційної діяльності «Оселі» – ремонт та реставрація меблів. За послугами до майстерні звертаються установи, організації, мешканці Львова та Винників, де знаходиться «Оселя». Замовлень не бракує. І це не лише підприємництво, а й можливість здобути професійні навички для мешканців спільноти. Компаньйони спільноти та інші бездомні можуть підзаробити, реалізуючи вуличний журнал «Просто неба», який видає «Емаус-Оселя». До роботи над ним залучаються відомі журналісти, письменники та громадські діячі.
В журналі не пишеться тільки про соціальні проблеми. Тобто багато відомих письменників дають свої тексти безплатно в цей журнал, щоб їх купували люди на вулиці, просто щоб читати як газету, як журнал звичайний. Я теж тут писав, і Юрко Андрухович приймав участь в виданні цього журналу, Сергій Жадан і інші. Але ось така робота по розповсюдженню журналів, книжок, інформації, Можна було б створити якусь агенцію, тому що коли людина займається такою справою після важких років чи одного року життя на вулиці, вона сама повертається до більш позитивного ставлення до майбутнього. Тому що інформація, вона лікує, інформація лікує, культура лікує, все, що стосується виховання і якихось та гуманітарних цінностей, це теж впливає на духовний і душевний стан людей.
Отже, комерційна діяльність спільноти полягає в отриманні прибутку від функціонування благодійних крамниць, проведення гаражних розпродажів, реставрації меблів, реалізації вторинної сировини, продажу вуличного журналу «Просто неба». Отримані кошти витрачаються на потреби спільноти, утримання соціального гуртожитку, осередків підтримки бездомних. Не можна окремо не сказати про засновників Центру ресоціалізації та спільноти «Емаус Оселі». Як зауважив український письменник Андрій Курков у своїй книзі «Рух Емаус. Історія солідарності», у жодній розмові про рух Емаус в Україні не оминути імені Олесі Саноцької, що несподівано рано пішла від нас у квітні дві тисячі шістнадцятого року, імені художника і засновника спільноти бездомних «Оселя». Олеся була керівницею «Оселі» впродовж чотирнадцяти років. Зі старої маленької хатинки у Винниках вона збудувала потужну організацію, одну з найкращих в Україні, що допомагає бездомним людям. Безліч інноваційних для України проєктів, зокрема і соціальне підприємництво, з'явились завдяки праці Олесі Саноцької. Як показує досвід Олесі Саноцької, Ігоря Гната, інших соціальних підприємців, соціальна робота і соціальне підприємництво вимагають повної віддачі. Однак, можливо, саме в цьому і є сенс життя, який ми всі шукаємо, але не завжди знаходимо. Схоже, саме з цього приводу Мухаммед Юнус сказав: бажання заробляти – це хороший стимул, але бажання зробити інших людей щасливими – це суперстимул. Я закликаю вас спробувати це бажання на смак. Я спробував і вирішив, що це дуже захоплююче заняття, більш захоплююче, ніж просто заробляти гроші.